Брифінгу «Сучасна система протипожежної сигналізації як протидія виникненню пожеж». Наші спікери: Олександр Приходько, начальник управління превентивної діяльності ГУ Н П в Закарпатській області, Антон Зейкан, заступник начальника відділу технічної охорони та логістики управління поліції охорони в Закарпатській області, та Роман Баб'як, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайними ситуаціями ГУ Д С Н С України у Закарпатській області. Роман, вам слово.
Дякую. Доброго дня всім. Я почну з цифр. Зараз по області за вісім місяців у нас виникло вісімсот тридцять чотири пожежі. чотириста п'ятдесят шість із цих пожеж – це пожежі в житловому секторі. На пожежах у нас загинуло двадцять чотири особи та шістнадцять осіб у нас травмовано. Значна, значна кількість пожеж, крім того, була це пожежі в екосистемах, суха рослинність, це двісті сімдесят сім пожеж, яких виникло у нас. Матеріальні збитки від, від пожеж в цьому році вже, вже склали понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто пожежі наносять е, значні матеріальні збитки нашій державі, нашій області, і крім того, е, забирають життя і е, травмують багато наш, наших громадян. Одним із дієвих засобів попередження пожеж це є автоматична пожежна сигналізація, яка може встановлюватись і в житлових будинках, і на об'єктах, на торгових об'єктах, у будь-якому приміщенні, в принципі, і яка є методом раннього виявлення та оповіщення про пожежу. Так як швидкість розповсюдження пожежі, наприклад, в житловій, в житловій кімнаті за хвилину може бути від трьох до п'яти метрів в радіусі, то кожна хвилина буде, кожна хвилина буде на вагу золота, і тому раннє виявлення пожежі дає час, той дорогоцінний час для прибуття пожежних автомобілів, які швидко можуть локалізувати і ліквідати ці пожежі. Дякую.
Антон Миколайович.
Доброго дня, учасники, шановні учасники брифінгу. Ну, до сказаного хочу, як вже повідомив пан Роман, ви чули статистику про кількість пожеж, які сталися за вісім місяців на території області, про наслідки цих пожеж. І дійсно хочу довести вам інформацію, ми як структурний підрозділ Нацполіції надаємо послуги з попередження пожеж, виникнення пожежі на об'єктах приватного сектору, тобто на приміщеннях майно фізичних осіб, це будинки, квартири, гаражі, на об'єктах комерційної та державної, комунальної власності. Шляхом встановлення систем попередження протипожежної сигналізації автоматичної, яка <clears throat> виводиться до нас на пульт централізованого спостереження. Ми, до речі, з дві тисячі сімнадцятого року маємо в наявності ліцензію на даний вид послуг, даний вид робіт, це по встановленню, обслуговуванню систем протипожежної сигналізації та спостереженню. От, е, наші спеціалісти кваліфіковані, е, які здійснюють ці роботи, тому десь хочу наголосити на тому, що е, при встановленні систем пожежної сигналізації автоматичної, це має бути кваліфікована людина, тобто щоб вона, ця сигналізація спрацювала у необхідний час для забезпечення, скажімо так, майна або здоров'я, або життя людей. Як це все відбувається? У нас на даному етапі вже понад сто сорок шість є діючих договорів по замовникам по Закарпатській області. Один із таких найбільш недавніх прикладів по виконанню нами, скажімо так, попередження пожежі, це відбулося виявлення на ранніх стадіях пожежі. Звісно, було в червні місяці відбулося загорання на вулиці Заньковецької мебельного магазину. Нам надійшов сигнал тривоги, ну, але спрацювала лише охоронна сигналізація, вона також діє, просто певні сповіщувачі окремі діють шляхом підвищення температури і дають такі спрацювання. Виїхав наш наряд, виявив задимлення, от зразу вже було повідомлено Д С Н С про загорання, і за декілька хвилин карети, ну, пожежні бригади прибули і локалізували дану, дану пожежу. Це так з останніх прикладів. В основному ми встановлюємо системи пожежної сигналізації українського виробника, які є сертифіковані.
Виводимо до нас на пульт централізованого спостереження. У разі виникнення пожежі, спрацювання того чи іншого сповіщувача, є сповіщувачі на задимлення, є сповіщувачі на виявлення чадного газу, на виявлення підвищення температури в приміщенні. Надходить сигнал тривога. Наша чергова пульта, яка цілодобово спостерігає за, ну, знаходиться на пульті, спостерігає за об'єктами, інформує наряд реагування поліції охорони, <clears throat> який та замовника про спрацювання даного сповіщувача. Наряд виїжджає на місце. Якщо це, наприклад, пішло спрацювання одного сповіщувача, направляється наряд, прибуває на місце, бачить, яка ситуація, тому що не всі спрацювання, не всі спрацювання являються, як кажуть, бойовими. Тобто є такі технічні спрацювання, на які, якщо би людина викликала, теж дзвонила, чи там сусіди дзвонили, бо звичайно сирена пожежної сигналізації викликала Д С Н С, і це було би хибне спрацювання, то там є певні наслідки і штрафні санкції за хибні виклики пожежних бригад. Ми надаємо послуги, ми виїжджає наряд, виявляє, якщо є на місці невелике займання, то локалізує на місце, на місці, забезпечує охорону майна подальшу і забезпечує евакуацію людей, якщо це необхідно. Також основні <clears throat> співробітники поліції вдаються до заходів для збереження майна. От те, що я тільки що вам розповів. Є також у нас системи дуже дієві, це системи протипожежної сигналізації адресні, які дають конкретне поняття, який сповіщувач спрацював. Дуже особливу увагу я прошу звернути на те, що громадяни для попередження пожежі необхідно здійснювати і укладати кваліфікованими спеціалістами. Пожежна сигналізація вимагає обслуговування. Наявність пожежної сигналізації, яка не обслуговується, це не говорить про те, що вона спрацює у той момент, коли це необхідно. Тому що датчики, вони на задимлення особливо, вони мають бути обслугов... мають обслуговуватися, тому що є запилення, камера забивається пожежного сповіщувача, і він уже при задимленні не дасть спрацювання, бо він несправний. А якщо, якщо знаходиться система в автономному режимі, то ніхто може і не відреагувати, якщо поряд ніхто не бачить або не чує про те, що йде, ну, що спрацювала пожежна сигналізація. Тому рекомендація – це встановлення систем протипожежної сигналізації, виведення на пульт поліції охорони для належного реагування на її спрацювання. Дякую.
Всім доброго дня, присутні учасники наради. Хотів би коротенько озвучити, що Національна поліція і Головне управління Національної поліції Закарпатської області є одним із учасників, які постійно вживають заходів реагування на повідомлення, які надходять на лінію сто два, і в тому числі е, здійснюють виїзд на місце події щодо виникнення пожеж. Нарядами поліції, які прибувають на місце події, постійно вживаються заходи щодо мінімізації і надання практичної допомоги в припиненні пожежі, які відбуваються як в житловому фонді, так і в лісовому масиві, і надають практичну допомогу працівникам Д С Н С. Але я хотів би звернути увагу е, суспільства і населення, що зона ризику і е, особи, які більше всього підпадають під вказану подію, це особи похилого віку та діти, оскільки вони не в повній мірі освічені або не спроможні надати собі допомогу, є учасниками пожеж. Тому ми на постійній основі блоком превенції проводиться роз'яснена робота серед населення щодо алгоритму і правильності своїх дій під час виникнення пожежі, а також планування і роз'яснення правил пожежної безпеки. Тому головне управління, як кажуть, і в загальному поліція, ми дбаємо про вашу безпеку, щоб мінімізувати і бути цілими, здоровими в даному, в даний час. Дякую.